Отже, мої любі дівчата, рада вас вітати на черговому сеансі нашої групової психотерапії для мешканців нашого житлового комплексу «Світлі озера». Доброго дня!
Доброго дня, люба Ольга!
Які ви молодці! Сьогодні вже набагато краще. Отже, у нас є приємна новина. До нашої групи приєдналася нова мешканка нашого Ж К Вікторія. Давайте її привітаємо.
Доброго дня, люба Вікторія!
Доброго дня. Мене звати Віка, я рада приєднатися.
Всьому свій час, моя люба. Отже, мої чарівні чарівниці, почнемо, як завжди, з афірмації. Готові? Давайте.
Я живу в найкращому місті найкращої країни. Мій будинок найкращий з усіх. Я щаслива та усміхнена. Досягаю всіх своїх цілей та насолоджуюся цим прекрасним життям.
Які ви молодці. Отже, Вікторія, розкажіть нам про себе.
Мене звати Віка, тобто Вікторія. Ми з чоловіком переїхали до вас три дні тому. Нам у вас дуже подобається. Такий чудовий житловий комплекс, такий красивий і комфортний, і головне, все поруч.
Він в нас не просто чудовий, він найкращий.
Саме так. Повірте мені, ми з чоловіком пожили у багатьох містах, в різних країнах. Наші світлі озера найкращі.
Так. Я, наприклад, обожнюю наш двір. Він такий красивий, такий охайний.
А який у нас дитячий садок? Це ж просто казка, а не садочок.
Дуже-дуже гарний.
А охорона? Вона ж така надійна, що жодна муха не пролетить.
Дуже надійна.
Що там додати? Чудовий комплекс, вартий тих грошей, які ми за нього заплатили.
Вартий, вартий.
<laughs> Ну все, мої любі. А то наша Вікторія подумає, що ми якась секта. Отже, мої чарівні, давайте трохи про проблеми. Не забувайте, наше з вами завдання зробити так, щоб наші світлі озера були найкращі. Люба Ірино, розпочинайте.
Я?
Мене все влаштовує, все ідеально і чудово.
Жодних проблем, жодних питань.
А я що? Мене все влаштовує.
Ми з чоловіком об'їздили багато комплексів. Цей саме найкраще з усього можливого.
Я, я просто у захваті.
Що там сказати, кращого навіть уявити нічого не можна. Вам дуже пощастило, Вікторія.
Так, я це розумію. Е, от тільки ми вже другу ніч виспатися не можемо. У вас так голосно. Тієї музика волала аж до самого ранку, а цієї ночі якась дівчина кричала. Я розумію, їй добре було, але ми через ці крики не могли заснути. Це що, у вас завжди так?
Моя люба Вікторія, розумієте, людям потрібно іноді і відпочивати.
Саме так людям потрібно відпочивати. Це ж будні, всім на роботу зранку. А вона волає, ніби її ріжуть на шматки, а хтось музику голосно слухає.
Хтось. Вона ще слухає.
Що, моя люба Ірино?
Що чула, моя люба Ольга? Це ж ви нам по ночах спати не даєте. Через день у вас танці, гульки, тричі на тиждень секс. Та ще й який, все ж місто чує.
Не розумію.
А треба було б зрозуміти. Ви тут не одна живете, тут ще люди є. І їм потрібно відпочивати. Мені, до прикладу, кожного ранку о п'ятій вставати, щоб до офісу без пробок доїхати. Ви ж цей комплекс чорт зна де побудували? Поруч траса перевантажена. А через ваші крики я не висипаюся.
Моя дитина теж не висипається. Веду його у садок, він там вередує і у тиху годину теж не спить. Бо цей чортів садочок збудований з таких матеріалів, що перфоратор чути, ніби на будівництві живеш.
Дуже погана звукоізоляція. Ми коли з чоловіком жили в Італії, такого не було. І в Іспанії не було, і в Німеччині. Та що там Німеччина? У Молдавії навіть не було.
А вивіз сміття.
Так, це жах.
Ой, так.
То місяцями лежить і смердить, а то починають о третій ранку вивозити. При цьому так кричать, не гірше, ніж ви.
Я попросила.
Краще посидь та помовчи, золотий голос нашого Ж К.
Е, я перепрошую, Любі, а чому ви до цього казали, що у вас все добре?
Боялися. Вона ж донька власника цього комплексу.
Якби не це, так ми би не приходили до цієї пісюхи на її дурнуваті зустрічі.
Ага, ти ж мені, психолог-самоучка. От ми з чоловіком ходили до психолога у Парижі, так ото був психолог. А як він французькою розмовляє? Нічого не зрозуміла, але ж як красиво!
У неї таких груп десятки. Всі мешканці змушені приходити сюди, щоб проблем не мати.
Яких проблем?
Була тут до вас Катя, пам'ятаєте?
Так, так.
Почала питання задавати, претензії пред'являти. І що?
З садочка дитину виставили, мовляв, місця немає.
Угу. Охорона, ці рекетири чортові, перестали її машину у двір пускати, хоча вона за паркомісце на рік уперед заплатила.
А як їй постійно воду перекривали і світло вирубали. Це ж знущання якесь було.
Поїхала вона звідси, а точніше вижили її.
Отже, мої любі дівчата, давайте ми всі з вами заспокоїмось, а то проблеми будуть у вас.
Ого! Та ти нам погрожуєш, чарівна чарівниця. А не забагато ти на себе береш?
Батько ж під слідством, хто тобі допоможе?
Здається мені, дівчата, що ми повинні навчити її поважати людей. Людину бити не педагогічно, але інколи дуже корисно.